Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ Dark Souls 2. Пам'ятаєте, в минулій серії у мене була битва з драконом, в якому я програв? Я тут згадав, що <clears throat> отута внизу саме, є можливість знайти дуже хороше кольцо. Треба тільки знати, що воно тут внизу, тоді проблем ніяких. Так, окей, стоп. Я туди пішов. Тут є двері, які відкривають нам доступ саме до цих от ящерок. І ящерка ми зараз з вами роздамо. Правда, знову ж таки, ми роздамо їм... До речі, я їх звідси не дістану випадково. Так, що ж ти робиш, а? Що ж ти мене б'єш, а? Повинен би дістати. Просто їх там, я знаю, дві. Хотілося би. Ти ж сюди не доплюнеш, правда? Щось мені кажеться, що доплюне. Ні, не допльовує. Близько, но ні. Там просто внизу є сундучок, де лежить колечко, яке захистить мене від вогню. Тобто я буду менше боятися цього драконячого дихання, яке мене, в принципі, в минулий раз і вбило. Так, тихо. Ніхрена ти така. Як ти так по мені попала? Розкажи, ну, ящерку. Стріляє десь вниз, а попадає по мені. Так не піде. Це буде не самий короткий бій. Там ще одна. Якби ж вона була одна, то таке діло. Тобто можна було б спитися її би просто наваляти. А так їх дві. Причому дві за раз ми 100% зразу заагримо. Так, окей, 900. Десь тут ще одна повинна бути, але це ми зараз глянемо, коли вже спустимося до неї в гості. Так, окей. Так, я що-то, по-моєму, блужу як сивий син. Я вже так давно був в цій локації, хоч тут є двері, які знову ж таки відкриваються за допомогою ключа персня короля.
Так. А що ти мене б'єш? Мені навіть урону не наносиш. О! І оце от якраз, скажімо так, логово цих ящірок. Ми їх з вами. Це, по-моєму, та, яка плюється в цей. Тільки щось я до неї не дострілюю. Твою мать, твою мать, твою мать! Ай! Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Ага. Ящерка лох, ящерка лох. Ніхрена там твоя коліжанка. Ва! Ніфіга ти вмієш? Окей. Хто тебе так навчив? Тож всецело буде серія про те, як не вмерти від того, що на тебе дихають ящірки. А потім як завалити дракона. І якщо от сюди взьоб бити, то вона їй більше народу уроду наноситься. Так, окей. Оце погано. І, напевно, не сподобалось. Так, мінус одна. Так, тепер до тебе, кралю. Та що там? Що тобі сюди підповзла? О, ти моя киця. Давай. Така сама тупа будеш. Слава Богу. Тупі ящерки мені подобаються більше, ніж розумні.
Оп. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Спокійно, спокійно, спокійно. Погаси свій. Щоб в тебе там не було. Свій внутрішній вогонь. Внутрішній вогонь. Як тобі таке, а? Ящерочка моя. Улюблена. Прощай. Кицю. Так. Окей. Мінус 2. Херня. Тоже херня. А, щит бунтаря. Просто неймовірно. А от проход, який он там от, виведе мене наверх. До останньої нашої ящерочки. Вот. Ящерко, погодь. Я поняв. Тобі не подобається. Життя говно. Я знаю. Я теж живу, я теж в курсі, що життя гівно і воно взагалі несправедливе. Але давай подивимося правді у вічі. Мені потрібне кольцо з захистом від вогню, ти його охороняєш. Відповідно, я як лицар буду змушений тебе вбити, тому що таке правило. Тобто рицарі вбивають ящерок. Ящерки мруть від лицарів. Так, все, усі. Слава тобі, боженька. Щось там Дрейка я не спів прочитати. Велика душа. Ні, не мімік. Окей. Ні, отут повинен бути якраз то, що мені треба. Да! Кварцеве кольцо огня. Це от якраз саме воно. Кольцо з ястрібом. Це я не знаю, що таке. Ну, от що таке кварцеве кольцо огня, я в курсі. Ну що ж, тепер назад і заодно через Маджулу і заодно попробуємо наваляти дракону. Фух. Так.
А на що ми поміняємо наше кварцеве кольцо огня? Певно, що на кільце жизни. Що поміняємо це. Так, сонце ястребом. Дальность полета стрел. Ну, то би ніби раніше. Превышает защиту от огня. Прекрасно, прелестно. То, що треба. Тут теж є двері, я вже казав, які захищають, ну, для яких треба знак короля, но до них пізніше. Спочатку ми наваляємо дракону. Для початку я куплю, напевно, стріл простих, у мене ще 4. Да, я куплю простих стріл на 4000, якраз це все, на що мені вистачить. Нічого я покращити не можу. Ага, нічого. Ну, тоді чувирло. Спасибі.
I'll be around if you make it back.
Головна проблема цього боса тут в тому, що до нього, я так розумію, треба знов пройти всю ту дорогу, яка була. Тобто, грубо говоря, всі ті моби, вся ця шваль, яка була, вся буде хотіти моєї смерті. І оце одна із проблем. А то я перевірю. Так, спочатку наверх. Дракон одноразовий, слава Богу. Ну, могли би реально десь і поставити bonfire, воно би гірше не було. Но у мене тут нема власті, як то кажуть. Так, навіть жаба і та воскресилась. Окей, не буду вас мучити. Попаду до дракона, а ми з вами продовжимо.
Фух. О, як бачите, в принципі, вполне собі убивабельний хлопчик. <laughs> Я, правда, потратив, ну, я, правда, пару раз, ну, ступив, тому я потратив на нього більше естусів, чим хотілося би. Но, в принципі, ні, без великих проблем я його розмотав за другим разом. Ну окей, міняємо назад наш захист від вогню, тому що нам він, в принципі, більше не потрібний. А захист душі хай буде на випадок, якщо ми десь випадково помремо. Це нам дуже сильно допоможе жити. І так, я так розумію, ми відправляємося в якусь нову локацію. І хі-хі-хі-хі, ху-ху-ху-ху-ху. Я навіть не знаю, що би нас там могло чекати. Я сподіваюся, десь зараз буде bonfire, тому що без нього вже досить важковато. Я би хотів би десь його зустріти найближчим часом. Ну, блін, от я так і знав, що я не вспію вискочити. Ну, окей, покатаємося на ліфті. Хто ж знав? Так, 38 тисяч душ. Ну, поки ми катаємося, я з вами поговорю. В принципі, я так вже розумію, гра підходить до свого логічного завершення. Сюжетних босів нам, якщо мені не зраджує пам'ять, залишилось всього два. До речі, хороший. Добре, що вернувся. Тут десь блистяха, яку я не побачив. Така собі. Ну, в принципі, нормально. По-моєму, нам лишилося тільки головний бос і попередник його. Тобто лишилось два сюжетних боса і ще ті несюжетні, яких я не вбивав. Скоріше всього, їхні бої будуть вже записані чисто як бої з ними, тобто без сюжету, без нічого, то як я буду вбивати їх. Ну, от такого плану. Тобто, в принципі, ми з вами, можна сказати, вже майже пройшли гру. Це дуже круто. Я дуже радий цьому. Так, окей. Все це неймовірно, але, блін, Bonfire? Ні. Окей, виходимо.
Гніздо дракона. Просто неймовірно. Я сподіваюся, ці пташечки за мною не будуть. О, привіт.
Bearer of the curse, long have I awaited one such as you.
Я знаю.
One who can set me free. Bearer of the curse. It was my own manifest. The ancient dragon has watched over the world for eons past. Take this. Do not resist. The dragon welcomes you.
Мене не дуже сильно радує то, що тут десь є дракон, який чекає на мене. Тому що, по-моєму, це страшно. Так, я сподіваюся, цей місток не збирається розвалитися прямо так от зараз. О, Bonfire, слава тобі, Господи. Окей. Відправляємося в Маджул. І хі-хі-хі-хі, хо-хо-хо. І сьогоднішня наша серія буде короткою, але я думаю, що є її сенс на цьому буде і закінчити, тому що, ну, що просто мені вже.
Bearer.
Я стомився. Я просто банально стомився вже. Так, вистачає на 2 левела. Можна підняти одну стойкость і одну адаптивність. Що лишиться 4000 на 4000 я куплю в бабушки. Собі знову цих камінців. Фу. В принципі, пропоную на цьому нашу сьогоднішню серію закінчити. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Щасливо!